Всіх вітаю! Ви на каналі Magic Є, з вами Ганна. І сьогодні у нас рубрика «Говорить Оракул», в якій ми на оракулі за допомогою оракулів прояснюємо всякі цікаві питання, містичні питання. От що нам оракул скаже, щось глобальне, щось важливе для всіх. Тобто це не ворожіння там по варіантах, а просто запитаємо в оракула декілька цікавих речей. І в цьому відео хочу я поговорити з оракулом про двійників, про так зване явище двійників, бо в кожній чи не в кожній культурі, традиції існують такі повір'я, причому в традиціях досить віддалених географічно, да, по світу одна від одної, існує повір'я про те, що кожна людина має двійника, тобто в кожної людини є копія десь у світі, принаймні візуальна, да, один в один, і в нормі ці двійники взагалі не мають пересікатись ніяк, але якщо пересікаються, якщо твій знайомий десь побачить твого двійника, то це поганий знак, і людина може навіть фізично піти з життя, якщо виліз десь її двійник. І я насправді навіть від знайомих чула такі історії, коли хтось ще при Радянському Союзі поїхав кудись в Прибалтику і зустрів свою там із серії сусідку, і прям підійшов, а це інша людина, але виглядає вона, ну, як близнючка. Ну, коротше, я такі історії прям чула. І, ой, мене ж мурашки побігли. От, і в даному випадку будемо дивитись на Брум Ленорман такий. Дуже мені сподобалося, як вона конкретно, чітко відповідає на різні запитання, то подивимось. <clears throat> І почнемо ми тут з запитання, чи це, ну, правда, чи реально таке існує, чи це от вигадка якась, або, може, раніше існувало. Ну, коротше, от що це? Спробуємо розібратись. Якщо вийде, що вигадка, що це така легенда, да, надумана, то, може, метафору якось покопаємо, да? Ну і головне запитання, чи дійсно таке явище існує? Вибачаюсь, трохи прим'ята скатертина. Ну, нам це не завадить поговорити з картами. Чи реально таке існує? Схоже, що так. Лілії. Ну, лілії у нас, знаєте, щось типу прямого ієрофанту в Таро. Тобто про порядність, про правду, про істинні знання. Ну, тобто це буквально істинне знання, говорить нам оракул. А тут я маю підкреслити, зауважити про всяк випадок, що в мене на цей рахунок думки не було взагалі. І я згадала про цю тему, тому що в мене є в одному оракулі карта про це. Ну, коротше, і думаю, блін, а цікаво продивитись. От, чесно, в мене не було переконання ніякого. Ні такого, що це правда, ні такого, що це неправда. Чому це важливо? Бо коли в мене якесь залізобетонне переконання в голові, то я це і буду читати по картах. Ну, це у всіх плюс-мінус так працює. І я тут була абсолютно відкрита до будь-якої відповіді, і бачите, виходить, що правда. І таке і зараз існує, реально у нас в кожного є двійник. Так, компаньйон! Слухайте, я в шоці. Я от зараз в шоці. Шок-контент. Да, у нас в кожному це як не двійник, а як компаньйон. Тобто виходить, що ми всі народжуємо одразу з компаньйоном десь у світі. А для чого це або чому? Щоб розкрити на максимум потенціал, напевно, по сонцю. Або якась дуальність, типу день-ніч. Угу. Ну, скоріш за все, да, тут щось про розкриття потенціалу, типу, запасна версія. Ого. Угу. Ну, бачите, не з повітря ж беруться міфи, легенди, якісь речі. Тобто у нас всіх подвоє народжується. А подвоє чи більше? Чи може бути більше, чи це по-різному? Вершник. Людина і кінь. Ви знаєте, мені чомусь іде, що це, ну, якби двійники, вони не один в один. Типу, один активний, інший пасивний, один основний, другий як підлеглий. Ну, коротше, ви зрозуміли, да, суть моєї думки, може воно якось там інакше, але тут теж от людина і кінь, який її везе. Тобто це щось типу, от одна людина прям повноцінна людина з душею, з усім, а друга може як біоробот. Ну, щось таке. Ну, другий якийсь двійник, він як споміжний. Або запасний взагалі. Бо тут вийшов як компаньйон собака, да? І тут все ж таки не на рівних вони. Кінь везе цього вершника. Вершник головний. Душа, коротше, одна, а версії дві. І один з двійників, типу, є носієм душі, а другий тоді для чого? Давайте запитаємо. На випадок смерті? Щоб дожив те, що той не дожив. Ого. Ще можна прочитати, що другий, по суті, як мертвий при житті, бо все, що не має душі, воно мертве. Може, це і є частина тих біороботів, про яких говорять езотерики, да? Часто. Ну, добре, якщо людина помирає, її душа, куди йде її душа? До цього двійника? От я думаю, як тут сформулювати коректно. Що стається з цим двійником, якщо людина, яка носій душі, помирає? Ключ. А, ну входить душа тоді в тіло двійника і доживає те, що там не дожила. Ну, це, напевно, на випадок передчасної смерті, якої не мало бути. Ого. Як аватар запасний, чи що?
Слухайте, може звідти і пішло повір'я, що якщо побачив свого двійника, або хтось побачив близький тобі, якщо об'явився, да, двійник, то ти помреш. Тут щось є, тут якась зв'язка, да? Можете мені написати, що я crazy. Ну, в принципі, я на Ютубі такого не помічала, щоб у мене в коментарях сміялись. Ну, така виходить інформація, не знаю, як її сприймати. Ще, до речі, карта труни на дні. Ну да, тут багато пов'язано з життям, смертю, з темою смерті. Своєї, не своєї, передчасної, не передчасної. То тут дуже-дуже важливо це безпосередньо зв'язано. Ну і карта труна завжди говорить про якісь таємниці. От такі речі, приховані від більшості людей, такі закулісні, да, за лаштунками життя. І, ну, містичні всякі речі, звичайно, по карті труна. Але тут, да, тут тема некротики дуже важлива, бо тут, да, бачите, і хрест вийшов, і труна на дні. А як живе своє життя двійник, якщо з його парою, в якій душа, все ок, і він виконує свої задачі і проживає свій, ну, нормальний життєвий сценарій, той, який має. І що тоді, як живе своє життя цей двійник без душі? Спонтанне абсолютно життя, напевно, це хоч і не карта риби, да, вийшла, але корабель, але ж він теж такий нестабільний. От куди цей, тут ще і шторм такий, от куди, таке враження, що його як корабель кудись несе, куди занесе, туди й понесе. Ну, от якось так. Якесь життя живе, наповнене випадковостями, де всякий рандом його несе. Ну, коротше, тут навіть може і програми ніякої не бути. Ну, і живе десь, як правило, за кордоном, бо в карти корабель є, да, відтінок такий далеких земель, да, щось за морями, десь там за морями якось собі живе і зовсім інакше життя, до речі. Інакше, не один в один. Добре, а от особистість, характер, окрім зовнішності, він інший чи такий самий? Плюс-мінус. А він живе як непроявлений, не розкритий, от такий непомітний. Тому що, ну да, якщо він буде помітний, якщо це буде яскрава особистість, ще й прославиться, або яку там знають, як якогось класного спеціаліста, фахівця, то, ну, коротше, для нього важливо не висовуватись, да? Тому він десь далеко і така от непроявлена особистість, непроявлений характер. Тут оцей біоробот може жити, він же має свідомість і сам себе не знати, не розуміти до кінця, що я таке. От, і не мати такого ж там характеру яскравого, примітного. Да? Нічого примітного ця людина живе, і, ну, нічого примітного в ній немає. І, до речі, може і прокидатись через те, що десь помер двійник. Прокидатись раз, і з'явилась людина, як підмінили, да? Як цікаво.
Я розгубилась і не знаю, що ще запитати. Тобто, да, от ті люди не вигадують, виходить. Як далі відбувається життя двійника, коли його носій душі помирає і душа вселяється в нього? Що тоді от відбувається з цією людиною? Серце, з'являється серце. А до того він може бути, да, якимсь безсердечним, бездушним. Емпатія з'являється, можливо, кохання таке прям з великої літери в життя приходить, оживає, да? Серце битись починає, смак життя відчуватись. Прикольно. І що нам робити з цією інформацією? <laughs> От, да, фінально запитаємо, а що нам робити з цією інформацією? Забути. Послухали і забули. Ну, не приймати в штики, напевно, це ж коса. Ну, не смерть, це коса. Коса. Угу. Ну, добре, давайте по варіантах. Буквально на два варіанти. Де ваш двійник і який він? Не буду тут тайм-код прописувати. Можете загадати на один варіант себе, а на інший якусь близьку людину. А, запитаємо ще, а відкриється ця інформація, от чи стане вона загальнодоступною? Бо наука розвивається, прогрес якийсь іде, і може там, знаєте, бази ДНК якісь почнуть створювати. Ну, коротше, це ж може якось вилізти. Як? В процесі того, як змінюється збір інформації, да, інтернет оце з'явився і все. Чи стане загально, ну, всім відомим цей факт? Ну, скоріш за все, ні. Хоча, ну да, навряд ли тут книги закриті. Може, ця інформація як оберігається і робиться все, щоб вона не вилізла. Окей. А ДНК однакове чи різне? ДНК у двійників. <clears throat> Різне. ДНК різне. Ну, бо це інше тіло, ну, в принципі, да, логічно. Я от не знаю, звісно, <clears throat> наскільки ймовірно, щоб люди виглядали як копії і мали різне ДНК. А, ну, напевно, ймовірне, бо близнюки ж мають різне ДНК, схоже, але різне. Напевно, да? Ну, генетика взагалі така наука недосліджена ще, і не знаю, наполовину так точно, ну, погано досліджена, погано вивчена.
Значить, якісь відмінності ДНК має. Ага. Ну, давайте про ваших двійників на два варіанти. Десь себе загадуєте, десь близьку людину. Ну, або просто слухаєте, або промотуєте, як хочете. Можете натиснути паузу, зосередитись і обрати варіант. Варіант перший. Лілії. Ну, тут, напевно, про нього розказують, що ваш двійник такий порядний, традиційна, порядна людина, сім'янин тут показують. Живе от тут людина побутом, домашніми справами, в домашній якійсь рутині, от таке щось. Може, велику родину має, може, тут така історія, коли люди там три покоління разом живуть в одному будинку, от щось таке. Веде своє земне родинне життя. Мені навіть країна пішла. От дивлюсь на цей будинок і йде мені щось типу Фінляндії, от десь там в Скандинавії. Там, де, знаєте, мені пішла картинка, що стоїть будинок, що такий якийсь населений пункт, от будинок, як тут от стоїть в полі, да, або недалеко від лісу. І до наступного будинку машиною треба їхати. От якісь такі розкидані поселення, де, ну, коротше, не густо населений якийсь населений пункт. Ну, коротше, ви зрозуміли, не в мегаполісі живе, не в якомусь там навіть містечку, а живе от як відлюдником в рамках своєї родини, в родинному колі, і там із серії раз на 2 тижні виїхав кудись за продуктами на машині, повернувся і все, і нема потреби, і ні з ким не спілкується майже. Ну, є такі люди, які живуть от в такий спосіб життя. Так? Праведник мені таки пішов прям. Цікаво. От цікаво, наскільки це схоже на вас, напишіть мені. І другий варіант. Тут що? Що цей якір означає? Ну, тут теж, бачите, такі енергії пішли статичні, да? Там от лілія будинок, тут от якір. От. Якась статична людина, статичний спосіб життя, бурхливої діяльності, життєдіяльності. А, служить. Тут служить, як, знаєте, вінтик в системі. Служить, можливо, в армії, можливо, в якихось державних службах, держслужбовець, вартовий десь, не знаю, наглядач маяка. От. Людина служить і цій службі присвятила своє життя. І життя отаке одноманітне і статичне, десь на когось, на щось, комусь служить. Так.
Ну, гора, то, напевно, як між вами перешкода. Відстань як заслон, який не дасть одне одного побачити. Да, нема зв'язку і не може виникнути. І, до речі, вам навряд прийде інформація про цього двійника. Ну, така от історія. Буду рада почитати ваші коментарі, як вам це все відгукується, ця вся історія, вірите, не вірите. Як вам такі відповіді карт? Я аж підвисла, чесно скажу. Мене здивувала ця інформація, але цікаво, цікаво, це цікаво. От такий новий інсайт. А в мене на тому все. Пропонуйте теми для таких відео. Будуть цікаві теми, може, частіше таке зніматиму. Ще в мене є схожий плейлист на основному каналі Tarot FM. Нічні посиденьки. Теж давно не знімала для нього, треба щось зняти. Там от вночі, от коли мені припекло знімати, я теж такі загадкові питання там розбираю. Якщо вдень, то сюди, <laughs> для цього каналу, якщо вночі, то в нічні посиденьки. А в мене на тому все. Всім дякую за увагу, за вашу активність, за те, що ви тут. Підписуйтесь, залишайтесь тут, ставте на дзвоник, щоб нічого не пропустити. А з вами була Ганна. Най прибуде з вами сила. Пока-пока.